Христу! Сьогодні тема у нас «Чому ми повинні просити допомоги у Матері Божої і щоб вона молилася про нас, тому що Богородиця – це наша духовна матір. Чому ми шануємо Богородицю? Яку роль відводять Богородиці християни різних конфесій? Як не допустити появи лжевчень про Богородицю? Шанування Божої Матері має євангельську підставу. Діва Марія в розмові з Єлісавета вигукує: «Бо відтепер будуть догождати мене всі роди». Протестантам, які відносяться до Божої Матері, просто з повагою вона задати таке питання, показавши це місце в Біблії: що ви за пологи, якщо не хочете догождати Божу Матір? Просте повагу, зарахування Богу Матері до значних персонажів Нового Завіту – це, так би мовити, пізнавальне ставлення. А задоволення обов'язково включає в себе молитву. Тому в православних, католицьких, дальньосхідних церквах завжди присутній богослужбовий молитовне шанування Божої Матері. Протестанти вважають Богоматір звичайною жінкою, на місці якої могла б виявитись і будь-яка інша. Але, звичайно, православний християнин не може погодитися, що матір'ю Господа могла стати будь-яка жінка, тому що Бог не міг прийти в світ насильно, для цього потрібна була згода людині прийняти його. Матір людей Єва була створена непорочною і вільною. Тому невідомо, як правильніше назвати те, що сталося після її гріхопадіння. Вигнання Вигнання Єви з раю або вигнання Бога серця, Бога Матір зробила зворотну дію, прийняла Богу свої серця. У цьому сенсі вона є для нас другою прародителькою, тільки вже не за тілом, а за духом. Вчення про Діву Марію як про другу Єві було закладено вже в другому столітті в працях святого Юстина Філософа і святого Іринея Ліонського.
Протестанти також допускають, що Діва Марія після Христа народжувала інших дітей. При цьому вони посилаються на те, що в Євангелії Христос названий первістком. Однак те, що Ісус іменується первістком, зовсім не означає, що у нього були молодші брати. У Старому Завіті є встановлення, які стосуються первістків. А якщо в сім'ї була одна дитина, то ці встановлення стосувалися його, і він, відповідно, називався первістком. Наша церква завжди вірила в пріснодівство Марії, тобто дівоцтво до, під час і після народження Ісуса. Це позначається трьома зірочками на чолі і плечах Богородиці. Цей постулат є засадничо важливим для нас, тому що пріснодівство знаменує собою перемогу над тлінням природного єства. А сьогодні в наших храмах можна побачити Псалтир Божої Матері, де слово «Господь» просто-напросто замінено словом «Богородиця». Це неприпустимий прийом, хоча книга і видавалася з благословення єпіскопів. Як можна боготкровень в молитовних книгах замінювати ім'я Господа ім'ям кого б то не було? Через пророка Ісаю Бог говорить: «Не дам іншому слави своєї». Сама Богородиця смиренно говорила: «Я раба Господня». Щоб не допустити подібних перегинів, дуже важливо пам'ятати, що християнська віра монотеїстичне, тобто ми віримо в єдиного Бога. Уявіть дві ситуації. Перша. Людина молиться Богу, Богородиці, ангелам святим. Друга – Богородиця, ангели святі і сама людина. Все разом моляться Богу. В якому випадку мова йде про православ'я? Звичайно, у другому. А перша ситуація дуже близька до політеїзму, тобто багатобожжя. Якщо ми спрямовуємо свої молитви різним адресатам, шукаємо відповідального за кожну сферу нашого життя, то це вже не християнство, а щось близьке до язичества.
А разом з тим в будинках православних християнин нерідко можна побачити святий куточок, в якому стоїть безліч різних ікон. Звичайно ж, ікона Божої Матері. А ось ікони Спасителя дуже часто немає. Тобто втрачений головний адресат не тільки наших молитов, а й адресат, до якого звертаються ангели і сама Богородиця. Часто постає питання про відмінність вшанування Богородиці у православних і католиків. Православне шанування Божої Матері, можна сказати, що ближче до християнських першоджерел. Хоча в побуті можна зустріти все, що завгодно, і у них, і у нас. Наприклад, католики кажуть, що Богоматір сама була непорочно зачата і народилася без прабатьківського гріха. Але якщо це можливо, то чому всіх інших не можна було звільнити від прабатьківського гріха? І ще виходить, що Марія безгрішна від народження. Але чи потребує людина, яка вилучена з області гріха, у Бога Спасителя? Сама Марія каже в Євангелії: «І радіє мій дух у Бозі, спасі моїм». І ще одне питання. Якщо смерть – це відплата за гріхи, то що є успіння Богородиці? Ми вмираємо, бо причетні гріха. Христос помер, бо взяв наші гріхи на себе. А що тоді смерть Богородиці? Католики відповідають на це запитання вченням про Вознесіння Божої Матері. До нас дійшли далеко не всі спогади і свідчення про Богородицю. Новий Завіт мало говорить про Марію. Є перекази, хоча про їх достовірності судити складно. Чомусь виходить, що чим далі від часу земного життя Діви Марії, тим більше докладними стають свідоцтва. Не завжди зрозуміло, звідки беруться нові деталі. Існують описи зовнішності і способу земного життя Богоматері. Наприклад, у неї були продовжені риси обличчя, що відображено в іконографії. Відомо, що Марія жила в Єрусалимі і ніколи не виходила на вулицю без супроводу дівчат. Любила молитися в Гефсиманському саду. Перед Успінням їй було явище Архангела Гавриїла. Саме Успіння досить докладно описано. Е, Я бачу, Олександр, понедельник ухожу на СВО. Помолиться о здравии. Я поняла. Хай моляться за тебе твої батьки. Ми молимося тільки за наших захисників України. Так, материнська молитва. <clears throat> Також ми звертаємося до Божої Матері. В чому же сила материнської молитви? Призначення всіх матерів світу невпинно молитися за здоров'я і благополуччя своїх дітей. Материнська молитва за чадо своє має величезне значення в християнському світі, так як має чудодійну силу. Е, Кожна мати піклується про улюблену свою дитину, своє чадо до того, як він приходить в цей світ. Ну а після все життя продовжує це робити, так як немає для неї нічого дорожче, ніж власне дитя. Материнська молитва до Богородиці. Величезну популярність мають слова материнської молитви за чадо своє до Богородиці, бо вона є звернення до великої заступниці Цариці Небесній. Саме мати Ісуса Христа, подібно мільйонів матерів, <clears throat> дбала про сина свого, розділяючи з ним всі радощі і біди. Молитва за чадо своє Богородиці допомагає дитині протягом довгих років життя і захищає його від важких хвороб, помилкових спокус, благословляючи на стан праведності. Багато хто вважає, що мати для будь-якої дитини – це ангел у плоті. Саме вона турбується про своє чадо, просить за нього, <clears throat> за нього вибачення у Господа Бога нашого і переживає за нього, і завжди прощає. Тому і молиться вона за дитину свою. Тільки молитви повинні відбуватися щодня, щиро і обдумано. Така молитва може заспокоїти серце і самої матері в годину, коли вона переживає за своїх сина або дочку. Звертаючи глас свій до Богородиці, жінка привертає благодать Божу на дитя своє.
Молитву читати треба вранці і ввечері, і навіть якщо ви не знаєте слів на пам'ять, то Богородиця почує й те, що йде з самого материнського серця. Смирення, з яким повинні читатися молитви матері, обов'язково притягне до дитини мир і благоденство, зробить його більш слухняним і убереже від невиправних помилок. Звертатися до Богородиці потрібно у будь-який момент, коли ваша дитина потребує її допомоги. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, вислухай мене, грішну, недостойну рабу Твою. Господи, власті своїй владі, чадо моє, помилуй і спаси його імені Твого ради. Господи, прости йому всі провини, вільні і невільні, скоєні ним перед Тобою. Господи, навчи його на істинний шлях заповідей Твоїх і подай його, і просвіти світлом Твоїм Христовим на спасіння душі і зцілення тіла. Господи, благослови його в будинку, біля будинку, в поле, роботі і в дорозі, і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи його під покровом Твоїм, святим від кулі, що летить, стріли, ножа, меча, отрути, вогню, потопу, від смертоносної виразки і від наглої смерті. Господи, захисти його від видимих і невидимих ворогів, від усяких бід, зол і нещасть. Господи, зціли його від будь-яких хвороб, очисти від усякої скверни і полегши його душевні страждання і скорботи. Господи, даруй йому благодать Святого Духа на многії літа життя і здоров'я, здорового розуму. Господи, дай йому своє благословення на благочестиве сімейне життя і благочестиве дітонародження. Господи, даруй і мені, негідній і грішній рабі Твоїй, батьківське благословення на чада моє. В наступному, в наступаючі ранки, дні, вечори і ночі імені Твого ради, бо царство Твоє всесильне і всемогутнє. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. До кого ми ще звертаємось і кому і як ми молимось, якщо в житті настала чорна смуга? Звертатися можна до Господа, Богородиці, свого ангела-хранителя, святому, в честь якого вас назвали, або до Божих угодників. Бажано мати ікону того, до кого буде звернене ваше прохання. Пам'ятайте, що не можна бажати зла іншим людям або вимагати дозволу проблем способами такими, що суперечать заповідям християнства. Просіть про те, щоб стати сильнішими, витривалішими, з честю перенести випробування, які вам випали, і реальна підтримка вищих сил не змусить вас довго чекати. <clears throat> Стан пригніченості може спровокувати будь-яка дрібниця, яка стала горнезвісною останньою краплею. В результаті людина, яка втратила контроль над своїми негативними емоціями, стає вразливою до стресу і депресії. В такий момент небезпечно залишатись наодинці з негативом, який штовхає на необдумані вчинки. Потрібно обов'язково шукати моральну підтримку в близьких людях або відволікатися на улюблене заняття. Е, у боротьбі з негараздами також добре допомагає молитва. Відкриваючи душу вищим силам, ви пускаєте в своє серце світло, яке розвіює, розвіює тугу і відправить в небуття похмурі думки. Не обов'язково навіть іти в церкву, хоча віруючі запевняють, що мають величезне полегшення після відвідин будинку Божого. Проведіть кілька днів, спілкуючись з небесними покровителями, і ви відчуєте, як на душі знову стає радісно, з'являється надія і бажання жити. Перед тим, як звернутися за допомогою, потрібно дати волю сльозам. Необхідно очистити себе від негативних емоцій, що накопилися всередині. Якщо вас переслідує відчуття провини, обов'язково попросіть прощення у тих, кого ви образили. Після цього шукайте допомогу у святих заступниців.
Зараз ми з вами помолимося. Молитва Богородиці для лікування сильного душевного болю. О, Пресвята Владичиця Богородиця, Ти вища за всіх ангелів і архангелів, і за все творіння чесніша. Ти помічниця покривджених, зневірених, надія убогих, заступниця засмучених утіха, зголоднілих кормителька, нагих одіяння, недужих зцілення, грішних спасіння, всіх християн поміч і захист. О, всемилостивна Владичиця, Діво Богородиця, милістю Твоєю спаси і помилуй, і ризою Твоєю чесною захисти від християн православних, всіх християн православних, і ублагай, пречисто Владичиця, Христа Бога нашого, щоб зміцнив він нас силою своєю з неба на невидимих і видимих ворогів наших. О, всемилостивна Владичице Богородице, піднеси нас із безодні гріховної і визволи від голоду, мору, землетрусу й повені, вогню і меча, від нападу ворожого та міжусобиці, від наглої смерті, від повітря згубного, від пошести смертоносної та від усякого лиха. Подай, пречиста Владичице, мир і здоров'я рабам Твоїм і всім православним християнам, і просвіти їм на спасіння розум та очі сердечні, і сподоби нас грішних рабів Твоїх, царства Сина Твого, Христа Бога нашого, бо влада Його благословена і препрославна з безпочатковим Його Отцем і пресвятим, благим і животворчим Його Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. <clears throat> Я думаю, що я відповіла на ваше запитання, бо коли я читаю молитву, багато пишуть, що м- потрібно моли... Ой, потрібно молитися Богу, а ви молитесь ангелам, Пресвятій Богородиці. От я вам дала відповідь на це запитання. Ще раз напоминаю, що Богородиця – це наша духовна матір. Через що ми і просимо у Матері Божої молитися про нас. І щоб ваші молитви були завжди почуті, пам'ятайте, там, де молитва і подяка, туди приходить благодать Святого Духа, звідти проганяються демони, і всі ворожі сили відступають і тікають.
Всім я бажаю вам мирного, спокійного дня. Бережи вас всіх, Боже, і напоминаю, що о двадцять третій годині у нас вечірня молитва за наших захисників, за нашу Україну і весь український народ. Бережи вас всіх, Боже, і до зустрічі!